У грі нелюдській, в спразі неприродній, потрясши ланцюги прикрас, важкою зморшкою напнувся владний м'яз, обняв краї спокійної безодні, підніс, мов пожаданий келих, широку браму в вишину, широку браму грішну і земну, мов круглий перстень на руках дебелих. І творчий хист, що не втомивсь, не вистиг, снопи принадних зел на камені поклав, мов груди дів гарячих і нечистих у шпетних ігрищах уяв, так щедро кинув семенасту брость, як звик, звик на ложе кидати коханку, що зна любовний піт, важких запліднень млость, і ситий сон, і спрагу на світанку. На брості квіт, на брості квіт, мов око розпаленого самкою самця ще тих віків, коли в серця вливалась пристрасть хтивого бароко, що плинула з віків старого лабіринта, що поєднала іздаля вкраїнських верб рясне гілля з вільготними акантами Коринта. І той акант не лавр на голові державця, і брами щедрої ніхто не розчиняв, щоб бранців пропустить з подоланих держав, бо шлях звитяг крізь браму не прослався. То брама пристрасті, пригнобленій і лютій старих століть, одягнені в шарлат, тоді здвигав свої дзвіниці злотокуті, мов пишні бунчуки бундючний гетьманат. Тоді, немов бучний вінець, на масне волосся степу поклав церкви свої Мазепа, поет і гетьман, і купець. Тоді, програвши гру отчайну, навчився бігати назад Мазепин білий кінь, отой Пегас без стайні, безхвостий Буцефал, прийдешнє гетьманят. Женіть того коня, хода його хай втихне, мов спис ржавого дзвіниць ламайте тінь. І мовкнуть дзвони, дзвони з-під склепінь, бо серце наше більше, аніж їхнє.